Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри у дев'ятому класі. Сьогодні ми розв'язуватимемо задачі на теорію ймовірностей. На попередніх уроках ми вивчили класичне означення ймовірності та його зв'язок із частотою появи подій. Сьогодні ж ми закріпимо ці знання, розв'язуючи задачі. Задача один. Ви граєте в комп'ютерну гру, в якій потрібно відкривати скрині. З однієї з них ви дістаєте навмання один зі ста можливих предметів. Усі ці предмети випадають з однаковою імовірністю. Уявімо, що ви дуже хочете отримати один конкретний предмет зі ста можливих. Яка ймовірність того, що, відчиняючи сто скринь, ви жодного разу не витягнете заповітний предмет? Розв'язання. Всього різних можливих результатів ста відкривань скринь буде сто у сотому степені. Це випливає із правила множення. Адже у нас є сто різних предметів, які можна отримати відкриванням скрині. Та для кожного зі ста можливих результатів першого відкривання є сто можливих варіантів для другого відкривання. І так далі. Тепер підрахуймо, скільки серед цих варіантів таких, коли жодного разу не випав бажаний предмет. Кількість таких варіантів становить дев'яносто дев'ять у сотому степені. Це також випливає із правила добутку. Але тепер на кожне випадання є дев'яносто дев'ять варіантів. Адже може випасти будь-який предмет зі ста, окрім бажаного. Відповідно, ймовірність не отримати бажаний предмет, відчинивши сто скринь, дорівнює дев'яносто дев'ять у сотому степені поділити на сто в сотому степені, що приблизно дорівнює нуль цілих тридцять шість сотих. Чи чули ви колись вислів «казино завжди виграє»? Розгляньмо, чому це так на прикладі гри в рулетку. У рулетці є поле, яке складається з вісімнадцяти червоних чисел, вісімнадцяти чорних та нуля, який не має свого кольору. А також у ній є барабан, за допомогою якого випадковим чином обирають одне з чисел.
Перед обертом барабана гравці роблять ставки. Є багато різних можливих ставок, але ми розберемо лише одну – ставку на чорний колір. Тобто гравець ставить одну гривню на чорне, і якщо на барабані випаде одне з чорних чисел, то гравець виграє гривню. А якщо випаде червоне чи нуль, то навпаки програє гривню. Спершу підрахуємо ймовірність виграшу. Оскільки всього може випасти тридцять сім різних чисел і серед них вісімнадцять чорних, то ймовірність випадання чорного числа дорівнює вісімнадцять поділити на тридцять сім, що трохи менше за одну другу. Припустімо, що за день роботи казино гравці мільйон разів зробили ставку на чорне. Оскільки мільйон – це досить велика кількість ігор, то частка підкидань барабану, в яких випало чорне число, буде дуже близькою до вісімнадцяти тридцять сьомих, тобто ймовірності випадання чорного числа. Отже, чорне число випаде приблизно чотириста вісімдесят шість тисяч чотириста вісімдесят шість цілих сорок вісім сотих разу. Для подальших розрахунків вважатимемо, що рівно чотириста вісімдесят шість тисяч чотириста вісімдесят шість разів випало чорне число і, відповідно, не чорне число випало один мільйон відняти чотириста вісімдесят шість тисяч чотириста вісімдесят шість, що дорівнює п'ятсот тринадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять разів. Тож за цей день гравці сумарно виграли чотириста вісімдесят шість тисяч чотириста вісімдесят шість гривень, а програли п'ятсот тринадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень. Тобто в сумі програно п'ятсот тринадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень відняти чотириста вісімдесят шість тисяч чотириста вісімдесят шість гривень, що дорівнює двадцять сім тисяч двадцять вісім гривень. Для інших ставок справедливі аналогічні розрахунки. Наприклад, ще один варіант – це ставка на конкретне число. Якщо гравець поставив одну гривню на певне число і воно випало на барабані, то гравець виграє тридцять п'ять гривень. А якщо випало інше число, то програє одну гривню. Для всіх можливих ставок у рулетці казино встановили такі виграші, що в середньому на кожен поставлений мільйон гривень гравці втрачають двадцять сім тисяч двадцять вісім гривень.
Хоч ми розглянули приклад лише рулетки, але провівши аналогічні розрахунки для будь-якої азартної гри, ви також переконаєтеся, що казино завжди виграє. Отже, сьогодні ми порахували ймовірність не отримати бажану річ, відкриваючи скриню із випадковою винагородою, та з'ясували, чому казино завжди виграють. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!